Привіт! Сьогодні на огляді в нас кілька радіостанцій, які давно вже користуються попитом завдяки своїй функціональності і, що немало важливо, доступності. Почнімо із Motorola T42 Quad Pack. Виконані в ось таких симпатичних і яскравих біло-помаранчевому і біло-блакитному кольорах. Рація початкового рівня, і для професійного використання вона не підійде. А от для дітей, нескладних умов та завдань вона топ. Заявлено підтримку зв'язку до 4 км. І насправді сценаріїв її використання безліч. Якісь туристичні вилазки, відпочинок або, можливо, використання у дитячих таборах. І також, як варіант, може бути використана на екскурсіях. Потужність передатчика 0,5 Вт. Пристрій живиться від трьох батарейок або акумуляторів типу 3А. В комплект не входять, і звичайних батарейок вистачає до одного дня активного використання. Цілком зрозуміло, що фактична дальність варіюється в залежності від умов, перешкод і місцевості. Наприклад, з квартири звичайної панельки на вулицю ця відстань може становити метрів 300 або 500, а от, наприклад, на відкритій місцевості, десь на озері, між двома човнами на відстані 2 кілометри може бути хороший зв'язок. Корпус міцний, матовий пластик, є невеличкий дисплей, на якому відображається вся необхідна інформація, і 4 кнопки. Радіостанція вміщається в кишеню або може бути причіпленою за допомогою кліпси до ременя. За замовчуванням доступні 8 каналів та можна розширити до 16, адже на тих 8 зазвичай знаходяться працівники, охоронці та будівельники. Рація використовує стандарт зв'язку PMR 446. Крім того, вона має 121 код приватності, що допоможе уникнути зовнішніх перешкод. Звук, маю сказати, гучний і чіткий навіть на мінімальній гучності і на невеликій відстані.
1, 1, 1, 1. Карлу Клари вкрав коралі, вкрав коралі, Карлу Клари, а Клара у Карла вкрала кларнет, вкрала кларнет, Клара у Карла. Перевірка зв'язку 1, 2, 3.
Є також і швидка синхронізація, щоб не бавитись із налаштуванням кількох рацій. А ще, крім радіостанцій, гарантійки та інструкції, до комплекту поклали ось такі 32 наліпки для персоналізації, щоб не плутатись, де і чия рація. Motorola T82 TALKABOUT Twin Pack. Ці радіостанції вже посерйозніше, і вони стануть в нагоді під час пригод, екстрим відпочинку, на будові, під час роботи на великому виробництві і тоді, коли вам потрібен надійний зв'язок. T82 пропонує заявлену дальність зв'язку на відкритому просторі за ідеальних умов до 10 км. Не хочу повторюватися, що радіус зв'язку залежить від умов, в яких використовується рація. Та, наприклад, при щільній забудові у міських джунглях дальність зв'язку цієї рації може становити до 2 км. Ємність акумулятора 800 мАч. Він нікель-метал-гідридний. Час роботи до 18 годин, і це забезпечить вам стабільний зв'язок без необхідності постійної зарядки. А ось так виглядає комплектна зарядка. Вона має одразу два виходи microUSB для одночасного заряджання одразу двох рацій. Від 0 до 100 T82 заряджається за 8 годин. Замість акумулятору можна використовувати три батарейки типу 2А, що буде зручно у польових умовах, де не можна зарядити акумулятор.
T82 має 16 каналів, що відповідають діапазону PMR 446. Дуже просто можна за допомогою бездротового зв'язку перенести всі налаштування. Задали канали на одній рації і перекинули по всій групі. Рація виконана із міцного пластику і отримала захист за стандартом IPX2, тобто вона захищена від крапель та бризок. Зверху підключаємо гарнітуру, кнопка ліхтарика, а ось тут знизу кнопка аварійного виклику. На передній панелі розташовані динамік, мікрофони і кнопки. Екран має приємну синю індикацію і на нього виводиться вся необхідна інформація про канали, зв'язок і таке інше. Відмічу хорошу якість зв'язку і автоматичне шумозаглушення, що зменшує шуми і перешкоди під час передачі зв'язку. Звук гучний і чіткий за умов невеликої відстані. Серед іншого, рація сигналізує про заряд акумулятора і має беззвучний режим із вібросигналом. А ще T82 підтримує функцію голосової активації Vox та iVox. Це дозволяє використовувати рацію без натискання кнопки, щоб говорити. Це особливо зручно, якщо вам треба передати щось по рації, а в цей момент руки зайняті. Або, наприклад, дозволить використовувати рацію як радіоняню. Радіостанція Baofeng UV-5R. Добре себе зарекомендувала на пересічній місцевості із дальністю дії до 3 км і на відкритій місцевості до 5 км. Baofeng UV-5R працює на двох частотних діапазонах: VHF 136-174 МГц та UHF 400-520 МГц. Підтримує 128 каналів зв'язку та 155 субкодів. Можна вибирати потужність роботи передавача. На високому рівні це 5 Вт, на низькому 1 Вт. Швиденько пробіжимося по корпусу. Зверху в нас знаходиться стандартний роз'єм для антени, за необхідності ви можете докупити іншу. Світлодіодний ліхтарик, що працює в трьох режимах: вимкнений, увімкнений та миготіння. І регулятор гучності, що вмикає і вимикає рацію. На передній панелі в нас знаходиться інформативний дисплей, під яким знаходиться кнопка VFO MR, що переводить рацію в режим частотний і канальний. Кнопка AB дозволяє вибирати верхню або нижню робочу частоту на екрані. А нижче розташована клавіатура із меню та Exit. На лівій стороні знаходиться кнопка Call, при довготривалому натисканні спрацьовує екстрений зв'язок. Якщо хочете дізнатися напругу акумулятора, натисніть і утримуйте 0. Рація має потужний літій-іонний акумулятор на 1800 мАч. Для заряджання рація встановлюється у підставку. До переваг рації можна записати тривалий час зв'язку, режиму шумодаву, керування голосом і, що важливо, міцний корпус, що точно переживе не одне падіння.
А до недоліків віднесу трохи замудрене меню, над яким необхідно спершу трохи посидіти, щоб все стало на свої місця. До комплекту входить гарнітура, що виконана у формі петлі із навушником. Може вдягатися як на праве, так і на ліве вухо. Маю сказати, що якість виконання середня, але непогано, що вона взагалі є. На невеличкому елементі в нас знаходиться мікрофон та кнопка передачі. Довжина дроту 75 см і має крокодильчика для застібки на комірець. Така радіостанція стане в нагоді рятувальникам, працівникам безпеки, охорони та якщо ви любите активний відпочинок. Наприклад, рухається колона автомобілів і набагато зручніше між собою тримати комунікацію, просто передаючи всю необхідну інформацію через рацію, а не зідзвонюватись по мобільному телефону. На цьому все. Підписуйтесь на канал та дивіться й інші наші відео. Також запрошую і підписатися на наш телеграм-канал, де ви завжди будете в курсі актуальних знижок, акцій та новин. Гарного настрою! Бувайте!